Перш ніж перейдемо до перегляду відео, маю вам сказати, що воно умовно поділене на дві частини. Спочатку моя реакція в перший день виходу оновлення, і друга вже через декілька днів з юшкою. Обов'язково пишіть коментар, чи знімати другу частину і чи подобається вам даний формат. Коментаторів, які потрапили в це відео, ви зараз бачите на екрані. Не буду затримувати, тицяй луйс і погнали.
Let's go!
Що ж, давайте подивимося саме основне, що мені цікаво, це карта. Опа. Ага, тобто ми тепер можемо перемикатися між режимами і бачити. Блін, ні, ну це потрібно було ще вводити в три нуль, коли тільки випускали ось цей сумерський регіон, ось ці всі шахти, підвали. Зараз це, звичайно, класно, що вони це зробили, але, блін, ну коротше, зрозуміло. Ні, ну слухайте, виглядає це як мінімум прикольно. Можна навіть отако, оп, оп. Ні, це тепер набагато полегшить гру для новачків. А, тепер позначки також можна ставити під поверхню. Прикольно. Ну, тим не менш, ми відволіклися від головного того, що я хотів подивитися. І де ж він? Ага, так ось, куди нам потрібно. Це вся територія? Серйозно? Що ще такого нового додали? Добавили нову зброю в Б П. Окей. Gloria Kingdom, окей. Слухайте, вони тепер дуже прикольно крутяться. Зараз я свою ж пенсію вмощу. А тут розписано, що за що відповідає. Так, слухайте, ну що хочу сказати. Найбільше, найбільше мені тут подобається це коп'йо, ось цей лук новий і ось цей дворук. Івентики. Зараз дійсні раз. А, все? <laughs> Ось так просто? Лін і Єлань. Завдання легенд. Нових два боси я замітив. Це якась танцююча пара. З трейлеру можна було її побачити, і якийсь краб-переросток. Я, в принципі, ще попередній клаптик території не повністю. Ну як не повністю, я його взагалі не закривав. А тут же новий. Ого, і безодня, до речі, також обновилася. Що у нас тут появилося? У нас тут появилося три нових данжі. Артефакти для зброї і для талантів. Добре. Ви прикинь, скільки я всього нового відкрив, навіть не ступивши крок. Оцінюємо модельку. Ти звідки його дістала, е? Стопе, куди він пропав? Як ти цю шляпу дістаєш, я не знаю. Ля, ти що, в сапогах? А озвучка якась буде, чи вона просто буде лапою махала? Виглядає максимально шикарно. А тепер як мені, що мені робити? <laughs> Як, куди? Блін, я дуже хочу вон туди, от прям отуди вгори. Мені максимально подобається цей пейзаж, ці ялиночки, ці вся хвоя, вся фігня. Ладно, давайте доберемося до першого нашого телепорта і вже тоді будемо про щось думати. Уї. Ні, прикольно виглядає моделька корабля, тільки шкода, що він реально не плаває. Стоп, що? Гідрокул? А, ля. Так, стоять. Головне не забрати нічого. Перша гідрокула в цьому регіоні. Шух.
Вау. Відчуваю себе якимось капітаном Джеком Горобцем. Ні, ну я ж через парадний маю запливати, правда? Що це таке? Здоров, чувак. Та стій, дай подивитися. Ля який, ти що? А куди йде? Добре, як нам піднятися? При всій моїй повазі ця муха не долетить. Ноль шансів. Оп. Давайте піднімемось по моїй кар'єрній драбині. У мене питання, чому воно йде вверх, а не вниз. Що це за неправдоподібний ліфт? У мене ліфт працює так, що його чути аж на три сусідніх будинки. Все, брехня, виходимо. Нарешті. Вау. І ще одна гідрокула, я вже бачу, але ще не буду нічого робити. Ну ладно, як то кажеться, погнали. А, прикольно, це та дорога, по якій можна буде кататися. Ва, чисто запустив і поїхав. І на цьому моменті у мене, на жаль, закінчилась пам'ять. Я трішки побігав по світу. Чуть-чуть, чуть-чуть, капельку. Залутав сундуки. Далі дивимося з юшкою.
Починаємо, що в нас? Давай, мета сьогоднішнього відео. Ми вивчаємо прекрасний світ сюжетної лінії.
Я не поняв, тут ведучий ти чи я, хто автор?
<laughs> Так, це, це мій канал, я захопив його. Ми, ми починаємо.
Let's go!
Ми бачимо странника, странника.
По-українськи.
І... А як буде странник по-українськи, не знаю. А, гуль, гуль! Гуль, вибачай.
У- український гуль, чисто, знаєш, вуса йому домалювати і оші.
Український.
教えて教えてよ。
Як буде, як буде цей сінцю?
Сінцю.
Хі... Що? Покажи ще раз.
А, на англійській тобі інтересно?
Так.
Щас.
Ху... Хун...
Ні-ні-ні, чекай.
Хун... Чихо, чекай. Кінг К'ю У. Що?
Що ж, зараз буде короткий обзор фонтейну.
Так. Чоловік багато світу, а ну відкрий карту. Я не заходив в цю гру прекрасно. Є, що за шампіньйон? А що це таке?
Ну, це ти мені розказуєш, який ти успішний, хороший, чисто, знаєш, воду лиєш.
Це, це я... Так, чекай, відкривай карту, я ніхрена не знаю.
Я карту вже трошечки пройшов, чуть-чуть.
От собака, бачите, без вас. Що це за тунелі? А що це, що це таке?
Давай подивимося.
Що це?
Це?
Так, швидко.
Ну, наскільки я знаю, тут ма- мене має підвести якийсь з оцих о чабріолетів.
Єма, та це... Чекай, як це? Це якісь... Чекай, зараз в мене шестеренки в голові почнуть крутитися. Ні. Це то щось вони сьогодні запізнені.
Я тобі більше скажу, їх там просто нема. Ти подивись на цей ландшафт.
Чекай.
Втопився. Ти подивись на цей ландшафт.
Ні, ні, ну це... Чесно, а що таке мило? <laughs> Де трава?
Трава ось, ось вона доки грузиться, далі не грузиться.
А, бачу, бачу, бачу. Ні, ну виглядає це гарно, нічого не скажеш.
Ти що, Софії, ще більше, я тобі кажу.
Я... Хто там втопився? Це... Що це таке? Що за чимрики?
Це? Це крабіки.
Крабіки!
Диви, братан, я тебе знайшов.
<laughs> Це я зранку на роботу йду, бля, бля.
Да, я тобі зараз ще більше покажу.
А дихати під водою не треба, типу, да?
Ні, не треба, ми вміємо. Щас!
Це, знаєш, як...
Щас я знаю, щас я, щас я тебе найду, щас буде.
Братан, чуєш? Голо...
Нормально.
О, да. О, о, диви, на, наярює, наярює.
Нормально все.
Дивись, став, поматюкав, стану його нафіг. Так, що тут ще є? Тут, тут є ось такі гідроейдолончики.
Так, там, ми там сюжет. Вони якісь е- агресивні.
Це, напевно, через те, що я їх вдарив.
Я думаю, ні.
Ні, ну мені тут.
Тебе зараз лопатою відпить.
Мені тут пейзажка взагалі подобається.
Ні, ну виглядає гарно, виглядає. Воно, знаєш, що подібне на хребет.
Чий? У мене стати тепер остатні.
Вау.
Ніфіга не помінялося.
Треба за <laughs> цей момент треба за... зазнімкувати.
Зазнимкувати.
О, примогеми. О, да, скільки маєш круток?
Я маю на тридцять круто.
Крутки.
На двадцять.
Крутим Єлань, крутим Єлань, починай.
Та, та ти розумієш, я хочу відос окремий записати на Єлань.
Ти знаєш, який відос буде класний, ти його розбавиш. І круточки сюди ще. Давай биріком.
Хрін з ним, розбалон, давай, десяточка перша, ні, давай по одній, чи по десять.
Круточки. Ні,
Десяточка перша, поїхала. О, не хватить. Примогемів замало. <laughs> Чуть-чуть не хватить. Зараз зароблю.
давай, skip, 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 skip.
Який skip, тут одна фіолка, треба подивитися.
Добре, що ти хоч на дві не наді.
О!
О, в мене це шість в хату.
Мимо, це два.
А що це я один такий лох, що в мене це шість висить же?
Він висить тебе стільки часу, бо тому що, по-перше, ти не граєш і ти його не активуєш, а по-друге, ти не граєш. А не хватить чуть-чуть примогемчиків.
Хватить, хватить на два, ще хватить на на.
Не хватить, треба за тисячу. А, чекай, а в мене є така. Опа!
О!
Ой, нечайно примогеми взялись десь.
Крутити.
Я не знаю де.
Добре, крутити.
Сюди десять ще.
Лега. Сюда!
Що контент? Це що таке? Що сі відбуває?
Це просто я прийшов і треба.
Ой, та що ти там мелиш?
Бачиш, а ти мені не що тебе гарант.
У мене гарант. О, найте шлях трафи гідровайфу.
Бачиш? Ідривайку. Сюда.
Зараз, зараз такі мають бути.
Сюда.
Блін, не знаю як.
Вау. Ми, ми вроді би мали взагалі робити обзор, а не вибивати ліг.
Кінь би не записував зараз би. Ладно, починаємо. Саме час почати проходити сюжет трохи. Що ж, стартуємо ми з.
Його тут можна.
Так, давайте почнемо з того. Ти щось розумієш?
Так, чекай, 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 я мушу це сказати, почекай. Ні я, ні ця особа англійської мови не знають слова абсолютно.
В смислі від цього?
Так, продовжуємо робити сюжет.
What did you say about my language? Я знаю англійську. О, пам'ять. Пам'ять.
Точно знаєш?
<laughs> Точно знаю. Хороша пам'ять, Паймон. Що тут далі? Що?
Ми з тобою якісь явно погані обзорщики Фонтейн.
Так, ну мені здається, цей початковий діалог можна просто тако. <laughs> Нафіг він нам нужен? Що? Я? Після того, що я зробила для тебе, Паймон ніколи не е, into your trouble, е, не лізла в твої проблеми. At most when she... Та коротше, що ти там глаголиш? <laughs> Так, оце я можу перекласти. Наступна зупинка Фонтейн.
О, наступна станція Фонтейн. Їдемо.
Дивись, оцей чибрик, він щось підслуховує, він з фонтейну, я знаю.
Мамкін шпіон, мам- мамкін шпіон.
Щось він хоче.
Ой, пішов, пішов до мами.
По...
Цікаво, до чиєї.
Суджую, засуджую.
Я вибачаюся.
Що ж, завданка нас переносить в фонтейн. Ми зразу телепортуємося. Ти прикинь, тут можна викликати ліфт. Фонтейн ліпше працює, ніж в тебе будинок. Що можу сказати? Я би корабля якогось звідси би стиганив.
Ні,
Запустилась сцена. After crossing all the and water, we finally made it.
о, да.
This must be Fontaine Port. Вау, все виглядає так.
Чекай, давай ми з тобою.
Як це слово перекладається? Просунуто? Ладно, пофіг, я все рівно буду стріляти тільки самі цікаві моменти. О, ти бачиш?
Чекай. Ля... О, це брат Чичі.
Як ви думаєте, що ми порозуміємося з гідроархонтом? Нахіда казала, що вона дуже унікальна особистість. Щоб дізнатися про бога нації, почніть з народу нації. Здається, там якісь місцеві жителі. Йдемо погарнякаємо з місцевими жителями. А, вони розмовляють, скоріш за все, про суд, який відбувся в цьому регіоні. О, ля, диви, хто стоїть. Боже, ви не звідси. Ви, мабуть, не знаєте, що суд справедливості в Фонтейні називається Опера Епіклейс. Епіклейс? Або більше відомий як просто оперний театр.
Йоперний театр.
Чи ви знаєте, як нам познайомитись з гідроархонтом? Це просто! Just go to the Opera House.
Окей.
Коротше, з гідроархонтом легко познайомитись.
Ниряй хоч.
Є дуже великою, ну, селебриті, як це буде по-українськи правильно, медійність, знаменитістю, во. Дуже великою знаменитістю тут. Дівчина ця. She's going to jump into the water. Is she? Так, знаєш, драматично це прочитав. Щас вона хоче стрибнути, вона хоче втопити. Ой.
Бля, жопа.
О!
Глава. Вау.
Голова. Що ти, голова? Бульк?
Буль... Булько.
Дивись, три знаки питання, три крапочки. <laughs> Я вважаю, ну, цього достатньо. Я не вірю, що ми мали задоволення зустрітися. Ви нові друзі Лінет? Забув представитись. Я Лінет, а це моя сестра Лінетте.
Вони схожі.
Прикинь, <laughs> брат і сестра. Коротше, ми розуміємо, що Лінет чисто мало з ким спілкується. Та, прикольно. Диви, як зире. Ля.
Не, точно сестра, я тобі кажу.
Ну, і вона ще й так говорить. Я думаю, мій брат надто багато під. Е, здається, ти мав рацію, ми досить схожі. Знаєш, даєш екзамен по англійськи, ти ж потієш.
<laughs>
І знаєш, чисто, чисто було сказали два слова, вже все таки валить, валить.
Да.
Hello, Раст, hello, Ліні.
Да.
Оце, оце моє, це моє.
То це дальше, то це дальше.
Hello, Ліні. Він хоче привітатися. Мені здається, щось він не просто так нам жме руку. Дивись, and hello, па... Дивись, фокусник, він щось заховав. А чому Паймон руку не пожав? Отже, ти збираєшся побачити леді Фуріну. Please, follow me. Ні, ти серйозно, please follow me, ти, ти приглаєш.
Але follow me, будь ласка, подякуй мені.
Пиздец.
А ти от думай тепер.
Що ж, леді Фуріна також хоче тебе побачити. Опа, льо. Ти шо, ти шо? Вау, а це хто така?
Вау, що це за капітан?
До речі, я не знаю, якщо будуть, будуть і банер випускати, я буду викручувати.
What the fuck is this?
Вау. Вау.
Це що?
Вау.
Вона це дізнала. Як вона знала, що ми тут будемо? What the fuck?
So beautiful. Опа, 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 опа.
Твій волосок терчить?
Це я зранку такий самий кучерявий.
Любі мої люди, багаті і бідні, з чашкою в руках і без нічого.
Я хоч
Підніміть келихи на свято. Якщо у вас його немає, то просто підніміть руку. Я давно чула про безлад і хаос, який ви залишили по собі, коли відвідували інші країни. Але все одно я вітаю вас. Ні, я прийшла, щоб прийняти вас особисто.
Пі***, малим.
<laughs> Міс Архонт, how did you know we...
Хоче бійки.
Uh, як ви дізналися, що ми прибудемо? О, дивись! А, так ось звідки ти підсфорок, та? Доложив. Я вирішив, що між мною та цим мандрівником з іншої країни відбудеться епічна дуель.
Пиздец.
Піздець. Спасибі. Фай... О, диви, диви, ля, розчехлив.
Давай, включай перший.
Погнали.
Опа.
Льо.
Опа.
Ти що, мать ногу розчехлила? Опа. А ти не боїшся? Нагадуємо, що це дуель проти божественного. Провокуєш Бога перед усіма цими людьми? Ну, коротше, нас вже судять, ми тільки приїхали, <laughs> нормально. Ми не вчинили зло, жодного злочину, е, льо, реально. Ага, тобто в тебе є причина, щоб мене за грати посадити. Ти знаєш, хто я? Правильно. Ми з тобою як цей, як їх? Ніхто. О, щас нам розкажуть за наші гріхи, давай послухай. Згідно з законом Фонтейну, нікому не дозволяється випускати будь-які літаючі об'єкти в межах міста Фонтейну протягом перших трьох днів е, кожного місяця. Ви явно винні в порушенні цього закону, чи не так? В смислі, чи не так? Що я зробив? Ви називаєте це, це очевидним? Що це за закон? Зачекайте. Реально, літаючі об'єкти? <laughs> Ти про Паймон?
Це чисто, це чисто ставиш на, на початок відосу, знаєш.
О, великий чарівнику літній, мій любимий громадяни, я дозволю тобі заперечити. Але як саме ти збираєшся довести своє твердження? <laughs> Отже, коли така публіка зібралась, дозвольте мені виконати трюк для всіх.
<laughs>
Давай. Снеп. Бач, пожав руку, пікнув Паймон. Я ж казав, засранець, що зробив? Та-да! Хе, що це на спині Паймон? Гей, коли ти це зробив? Щас флешбеки. Опа. Дивись, лапу протягнула, а той не протягнув.
Намахав.
Намахав. Так, як ви всі бачите, Паймон слід класифікувати як щось на зразок повітряної кулі. Ця мотузка весь час була в руці мандрівника, просто ніхто не міг її побачити до.
Та ладно.
А, ти прикинь, як він їх засейвив! Він знав про закон, то зробив так, щоб якщо щось, Паймон <laughs> прийняли за шар.
Коротше, так от, відос ніхто не планував записувати. Сіли записати від балди. Сподіваємось, що сподобалось. Якщо та, прошу е, писати продовження. Хочете і не хочете, то нічого не пишіть, але краще пишіть, тому все. Та, до відзення, е, гарного всім проведення часу. Та все, bye-bye.
Хрін з тобою, хай так буде.